Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються новенькі акції. Вони називаються «Цінотижики», будуть діяти з сімнадцятого по двадцять третє. Кожного четверга новенькі акції. В кожному магазині «Сільпо» по всій території України. І так починаємо. Сир моцарелла, сорок п'ять відсотків жирності, номер один в Італії написано. Коштує п'ятдесят п'ять гривень, сто грамова оця упаковочка, тридцять один відсоток знижки. Далі сир брі. Це французький сир брі, велика упаковочка, тут п'ятсот грам, пів кіло за двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже класна ціна, Г-, класний сир і класна ціна. Сир брі. Дивіться, тут написано, то люди мені неправильно писали, до дванадцяти одиниць. Ви можете взяти дванадцять одиниць за цією ціною, тринадцята буде дорожче. Вам не треба брати більше, то хтось не, неправильно зрозумів. Ви берете до дванадцяти одиниць, одну штуку пробиваєте, у вас завжди буде ось ця ціна акційна. Далі сир. Ось такий сир, який на хліб намазувати з травами, сто тридцять п'ять грам. Тут, до речі, вершковий з зеленою цибулькою, сорок п'ять гривень за сто тридцять п'ять грам. І ось також сир, це просто вершковий сир, також начебто польський, сорок п'ять гривень коштує за сто тридцять п'ять грам, замість сімдесят п'ять гривень. Так, далі акція у нас, я так, так, да, сімнадцятого, ось, е, т-, триста грам, тут в, також, е, сир польський, виробник, да, Варшава, сто дев'ятнадцять, е, гривень, ну тут за сто грам ціна, замість сто вісімдесят дев'ять гривень. Ух ти, дивіться, аж, е, сорок чотири відсотки знижки, знову сир маскарпоне в акції, дуже класно, двісті п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять гривень, замість двісті чотирнадцять, з сімнадцятого по двадцять третє, нагадую, акції йдуть. Ось написано найзнижка, це така дуже велика знижка, от сорок шість відсотків, такий сир, блю, хто любить, я люблю з пліснявою сир. Е, такий сир коштує сімдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять грам, замість сто тридцять дев'ять гривень з коров'ячого молока. Дуже класна ціна. Так, що тут ще у нас? Сир Радомір нарізка. Радомір нарізка коштує сімдесят п'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. Інший сир тут стоїть, чи не прибрали. Так, духмяна хата в акції, до речі, духмяна хата, дріжджі. Мені написали минулого разу, що це найгарніші дріжджі, які існують у нас в Україні в продажі. Вітаємо з Великднем, свіженькі дріжджі. Тут сто грам іде за дев'ять дев'яносто дев'ять. Це тридцять чотири відсотки знижки на оцю упаковочку дріжджів. Ну, також начебто гарна ціна, да?
Е, Лежать ось ці ковбаси хамони. Я потім підійду, може вже як буду знімати випуск про м'ясо, ну, наступний, то може вже поміняють ціну, а може приберуть і щось новеньке буде. Тут у нас найзнижка пиво «Корона», хто любить, сорок гривень за пляшечку нуль три, сорок п'ять відсотків знижка. Його ціна така сімдесят три гривні, замість сімдесят три – сорок гривень. Класна найзнижка на пиво «Корона». Дуже багато його тут поставили, люди будуть купляти. Зразу видно. Також пиво ще ось таке, це пиво Ловенбраун. Коштує воно двадцять дві гривні всього, оце класно. А, безалкогольне, <laughs> хто п'є безалкогольне пиво, то беріть. Ну, я знаю, що багато людей обирають безалкогольне, двадцять дві гривні замість сорок сім гривень. Класна ціна. Так, далі карпатське пиво, велика упаковочка такого карпатського пива. Так, тут у нас шістдесят гривень ціна за два літри, замість дев'яносто вісім гривень. Соус Асканія, кисло-солодкий, солодкий чилі, два види. Так, він коштує сорок гривень, аж сорок дев'ять відсотків знижка. Дивіться на цю Асканію. Так його ціна була сімдесят вісім сорок дев'ять. Дуже файна ціна Асканія. Кисло-солодкий і отакий солодкий чилі. І мені здається, що зручна упаковочка. Далі вино. Ух ти! Вино сорок два відсотки знижки. Кастіло Лагаман, мені здається, італійське, да? Віно Тінто. Так, ні, все-таки іспанське. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Нічого собі ціна, вісімдесят гривень. Іспанське вино, сорок два відсотки знижка. сто тридцять дев'ять воно коштувало. Так, червоне, да? Вино червоне, сухе. Далі, знову таки у нас, а, це оливкова олія, нічого собі в акції, чотириста гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка за цю літрову пляшечку. Дивіться, аж п'ятдесят шість відсотків знижка на оливкову олію. За літр ціна дуже файна, чотириста гривень. Так, оливкова олія, Італія виробник. Далі Оскар знову в акції. У них класні такі, мені здається, зручні баночки, такі невеликі і з ключем. Все зручно, двісті вісімдесят грам, коштують вони п'ятдесят п'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Ось такі маслини без кісточки. Далі оливки без кісточки коштують сорок п'ять гривень, ще дешевше, замість вісімдесят сім гривень. Тут у нас акція на тунець. Тунець, акція, салатний в олію, Велфіш.
Коштує п'ятдесят гривень за сто шістдесят грам. Ось такий тунець. За сто шістдесят грам п'ятдесят гривень. Так, я хочу подивитись такий, тільки один вид, салатний в олію стерилізований. А тут у нас тунець салатний в олію. Так, в олії, стерилізований в олію, в олії. Далі йдуть шпроти в олії, аквамарин. Аквамарин шпроти сорок п'ять гривень замість вісімдесят шість, сто п'ятдесят грам тут. Але оця баночка, бачите, без ключа. Аквамарин такі робить баночки, навіть не знала. сорок п'ять гривень коштує. О, це якраз до яєць всі беруть. І навіть я читала, коли ціну кошика, яка ціна кошика на, в цьому році, то скрізь малюють або гірчицю, або цей хрін обов'язково в цей кошик. Гірчиця вінницька сто двадцять п'ять грам в зручній баночці. Так, вінницька гірчиця, Христос Воскрес написано, сто двадцять п'ять грам, точно в кошик треба класти, дев'ятнадцять гривень. І ось такий хрін також, також Христос Воскрес, хрін вінницький з буряком, дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка, двадцять відсотків знижка і на гірчицю, і на цей бурячок. Ось кабаноси. Кабаноси від Дмитрук. Тут у нас курячі з сиром або делікатесні курячі, або свинина. вісімдесят грам кабаноси коштують сорок п'ять гривень від Дмитрука. Так, ось вони, гляньте, скільки їх, їх зразу дуже-дуже багато, і коштують вони сорок п'ять гривень. Переходжу на ту сторону. Ох, як багато товару, тут прям всього. <laughs> Так, у нас в акції Кока-Кола. Прийду тут. Кока-Кола напій, так, двадцять вісім гривень, тридцять два відсотки знижки, за літр двадцять п'ять. Ось така Кока-Кола. Так, сортуй упаковку написано. Думала, також написані якісь цікаві штуки. Далі у нас віскі, лейбл. Ух ти, така велика пляшка, літр, лейбл п'ять, п'ять зірок чи що. Так, лейбл п'ять, бурбон, чотириста гривень за літр, замість сімсот шістдесят дев'ять. Тут не написано, хто це виготовляє. Не хочу, така велика пляшка, ладно. Ой, Міленіум такий ніколи не бачила, клас. Такі шоколадні цукерочки з різними, з інжиром. Так, ось такі цукерки, Міленіум, фрукти в шоколаді. Ух ти, прикольно. сімдесят гривень замість сто тридцять дев'ять, ось оця упаковочка. Тут сто п'ятдесят грам, але дуже цікаві смаки. Ось вони намальовані. Фрукти в шоколаді, інжир в шоколаді. Ну, ви бачите, полуничка, цукерки, фрукти в шоколаді, асорті сімдесят гривень. Замість сто тридцять дев'ять. Тут сто п'ятдесят грам. Ось такий Міленіум. І мілка також шоколад. Так, мілка. Ну, така величезна мілка, триста грам за сто двадцять дев'ять гривень, замість двісті сорок дев'ять гривень. Мілка. Так, а це у нас що? Такі? А, це вафлі карамельні. Ось такі вафлі карамельні від Премія.
Коштують п'ятдесят гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижка, двісті п'ятдесят грам. Такі важкенькі, двісті п'ятдесят грам за п'ятдесят гривень. Далі у нас акція на марципан. Марципан. Ну, такий традиційний, зазвичай він один у них такий на акції, часто буває сто грам. Цього марципану коштує п'ятдесят гривень. Замість дев'яносто п'ять гривень. Тофітель, цукерочки. Тофітель. Так, це марципан. А де у нас тофітель? Внизу треба дивитись. Тофітель дев'яносто дев'ять гривень за сто двадцять п'ять грам. Замість двісті дев'ять гривень. І ось найзнижка. Оце у них тепер така нова фішка є найзнижка в Сільпо. З сімнадцятого по двадцять третє, сорок п'ять відсотків знижка, тридцять гривень. Родзинки темні двісті грам. Замість п'ятдесят чотири гривні. Ось я вам їх показую, які вони на вид такі, не дуже крупні. Далі, і знову найзнижка п'ятдесят три відсотки на оцей смачний сушений манго. двісті п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять гривень, замість двісті дев'ять гривень. Манго сушений, премія. Аж захотілося, якщо чесно. <laughs> Далі. Це в нас від Ламінарк акція на посуд. Ламінарк, таке блюдо для запікання. Виготовляє, до речі, Франція, підходить на двісті п'ятдесят. Ну, тут все от написано, до чого я вам так повернуся, зачитувати не буду, щоб було зрозуміло. Розміри тридцять на двадцять два на один і вісім літра. Оце блюдо коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі ще ось така форма для випікання. Тут у нас наскільки вона йде? двадцять два сантиметри в діаметрі на два літри. Так, на два літри, а оця на два літри сто дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять, а оця двісті дев'ятнадцять. Далі, ось така ламінарк меншого розміру, один і три літра, двадцять дев'ять на сімнадцять. Так, двадцять дев'ять на сімнадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі. Так, а тут у нас... Ого, що це таке засіб для прання далі пішов? А оці маленькі тарілочки де? Щось я не зрозуміла. Тарілочок. А ось, мабуть, да? А, да. Рамен для запікання. Ось такий рамен для запікання. одинадцять сантиметрів він іде в ді-, в діаметрі. шістдесят п'ять гривень коштує замість дев'яносто дев'ять гривень. Так, а скільки його... одинадцять сантиметрів він іде ось в діаметрі. Хотіла прочитати, наскільки тут, ну ладно, шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Це далі вже ціна за персіл. Персіл коштує за засіб для прання, е, кольорових речей ко-, на майже чотири літри три і дев'ять, коштує п'ятсот гривень замість півтори тисячі. Ось такий персіл.
Так, і туалетний папір від Ноа, трьохшаровий, дванадцять упаковочок тут іде. дванадцять упаковок за сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, класна ціна, дивіться, трьохшаровий, дванадцять упаковок за сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такий кіткат святковий, зі святковими кроликами великодніми, яйце плюс фігурки кролика, двісті сорок три грами, п'ятсот тридцять дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Щ-, зараз в цьому випуску хочу показати ціни на Пасху, а вже в іншому буду показувати м'ясо і, і вино кагор, рибу і ковбаску. Так, починаємо. Ось такі пасочки коштують сімдесят дев'ять гривень. Це називається кекс великодній, Сільпо виготовляє. сімдесят дев'ять гривень за триста грам. Кекс великодній п'ятсот грам, сто двадцять дев'ять гривень. З родзинками, да? Кекс великодній, я обраний. Ну, треба читати. Так, родзинки бачу в складі родзинки. Далі тридцять чотири гривні коштує кекс ось такий маленький, сто грамовий, також Сільпо, кекс великодній. Знову триста грам вісімдесят гривень, вісімдесят гривень, тридцять чотири гривні маленький. І тут, виходить, вже такі більш, більш, е, освячено, нічого собі. Я тут обраний, освячено. Я не бачу, де тут ціннички на ці освячені кекси великодні. Так, може ось тут кекс панетоне освячений, чотириста грам, коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже гарно виглядає. Ну, от написано освячено, як цікаво. Перше таке бачу в Сільпо двісті двадцять дев'ять гривень. Також сюди поставили кагор і пастораль. Получається, що вино, е, кагор коштує українське, цей таїровський, дев'яносто дев'ять гривень, а оце пастораль коштує сто сорок дев'ять гривень, по двадцять вісім відсотків знижка на те і те. Далі кекс, ну тут це вино кагор дев'яносто дев'ять, так, я сказала, чотириста грам двісті двадцять дев'ять кекс великодній. Зараз подивимось, може десь тут буде цінник. Ось такий ще кекс панетоне на заквасці чотириста сорок дев'ять гривень. Далі оцей чотириста грам двісті двадцять дев'ять гривень, який освячено написано. От на маленький не можу знайти ціну, значить я вам в наступному випуску покажу, подивлюсь, може цінничок поставлять. Може він десь і був, а знаєте, люди так все переставляють і могли його десь, ну, впав, може. Так, ні, немає. На жаль. Так, ну я вам сказала на всі оці панетони. Ага, ось він, сто сімдесят грам, знайшла, дуже рада. сто сімдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий кекс дуже гарний, освячено, виготовляють в Сільпо цей кекс панетоне.
До Великдня. Дуже класно. Я на цьому свій перший випуск закінчую е, цінотижики в Сільпо. І в наступному вже показую, як завжди, м'ясо, сир, ковбаску, молочну продукцію і рибу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. І я напишу в першому закріпленому коментарі, в якому саме Сільпо я роблю е, цей огляд. Дякую, що дивитесь.